Так, народ, посів цукрового буряку завершено. Хлопці сполощуть трошки сівалку. І воно без фанатізму, звичайно, щоб не попало нічого на електроніку. Акуратно там позакривали все. Помиють, легенько обдують і буде собі стояти вона до наступної зими, доки знов ми не почнемо робити їй якісь дефектовки. І доки знов ми не почнемо братися до її ремонту, до посіву наступного сезону. А того року сезон пройшов, я вам скажу, ну, можна сказати, як по маслу. Жодних претензій. Ми з Андрійком поміняли тільки один датчик контролю висіву. І щоб не махатися лишній раз вночі, то я зразу поміняв і кришку, і диска, і все. А так, все без проблем. Без проблем, файно. Давненько такого чіткого сезону не було. І, до речі, досить вологий ґрунт був того року. Човники доволі мало зносилися. І минулого року човники за сезон стерлися в ноль. Ось. Ну, а ми далі будемо рухатись, будемо готуватися до посіву соняшнику, будемо готувати площі, будемо щось робити, тому що нема що стояти, весна на нас чекати не буде. Ну, а тут Бодя запланував у нас новий ремонт. Бодя, що там, розказуй, що ся стало?
Стандартна система.
Стандартна система. Тріс, шланг в стрілі. І треба то все діло гарно розібрати.
Не тріс, а закатка пустила.
А закатка пустила. Ну, у нас щось трошечки хлопці не допрацювали, які закатували. Воно покапувало так добротно, вже десь місяця півтора не було часу Бодьові стати, бо весь в роботі. А тут заказує кілька дощових днів. І Бодя нарешті здибав собі момент, бо всі прекрасно знаєте, що така історія, як дієчик чи манітуха, на розхват кожен день. Чи в сезон, чи не в сезон, робота для нього все є. І зупинитися на ремонт — то є дуже велика розкіш. Дуже велика розкіш. Правда, Богдане? Дьоргають тебе кожен день, ні? А, чекайте, по телефону була. Так, поки ми маємо легенький перекур, маю можливість трошечки вискочити в поля. А, бачите, вже є перші сходи ячменю.
Він ще зовсім неадекватно зійшов, звичайно, то тільки-тільки вчора показалися перші паростки. Сьогодні вже показалися рядочки. Ну, але це все не повністю. А по цьому ячменю, де ми сіяли солітером ДТ, оцією новою сівалочкою, там ще взагалі нічого нема, тому що там надовго пізніше сіялось, ніж тут. Тому й чекаємо там з дня на день якісь появи чергових рядочків. Ну і як я вже тут, було би дуже непогано глянути, що там у нас робиться з буряком. Це перша площа. Бачите, каміння трошечки у нас на краю його є. Нічого не зробиш з тим. Вроді би стараємося щось трошки вибирати, але не завжди виходить. Зараз ми трошечки далі відійдемо і подивимось, може вже набухло насіння. Ну, тому що накільчитись воно ще не могло за 3 чи за 4 доби. А набухнути воно вже могло. Вологи нам підкинуло. Сходи вже будуть, то вже гарантовані речі. Але цікаво. Де ж ти там? Де ж ти там? А о є. Є насінинка. Де ти впала? Як я то люблю. Так, вона вже трісла ніби. А ну ще раз глянемо. Так от рукою парпати трошки незручно, звичайно. Але то ніц. Вже одна точка бур'янів тягнеться. Скоро метанали. Скоро оприскувач буде цілком зайнятий. Тому що... Де ж ти там? Не можу, коротше, знайти. А во є. Є, народ. Вже навіть накільчилось, зараз секунду. Не знаю, як воно вам на камеру буде виглядати. Ну, фокусуйся. Ну є. Накільчено. Бачите, воно вже трісло. О, отак зараз буде видно.
Маю надію, що камера передає. Ну, а далі побачимо. Коротше, народ, сходи будуть, але є друга проблемка. На кінець тижня нам обіцяють температури близькі до нуля. Не можу казати, що то буде мінус, тому що багато синоптиків страшать людей, що буде мінусова температура. Дві чи три ночі підряд. І от і що то буде? Що то буде з ріпаком, що то буде з яриною. <clears throat> Та по факту нічого не буде, все буде нормально. По-перше, що я не дуже впевнений в тому, що буде мінусова температура. Я думаю, що температура буде близька до нуля. Стрес культури все одно якийсь отримають, звичайно. Але буряк витримує і мінусові короткочасні температури. Про ячмінь взагалі мови не ведемо. Соняшник трошки проблемка буде. У нас місцевий холдинг вже має сходи соняшнику, так що там можуть бути проблеми. А може і не буде проблем, побачимо. Ось. Тому і ми ніколи не спішимо з посівом, навіть з посівом ярого ячменю. Тому що у нас бувають заморозки досить серйозні. І заморозки бувають навіть в травні. Ми стараємось максимально відтягнути пізніше посів, щоб сіяти в прогріту землю. Навіть такі ранні культури, як ячмінь, ми сіємо, бачите, коли. І це, на мою думку, правильне рішення. І це, на мою думку, досить непоганий вихід. Тому що, як би вам сказати, краще ти посіяв пізніше, в класно оброблений ґрунт, в класно прогрітий ґрунт, отримав пізніше, але більш якісні і більш однорідні сходи. І потім, по факту, ця рослина наганяє ті ранші посіви. І, як показує практика, показує досить непогані врожаї. Ось. По буряку та сама історія. Ну, цього року ми дивилися, що волога від нас втікає, швиденько засіяли. Я думаю, що ми не прогадали. Тоже час покаже. А зараз будемо готуватися, от трошечки спогодиться. Хоча спогодиться в нас днів за 4, напевно. Спогодиться і будемо брати наші знаряддя обробітку ґрунту і будемо обробляти ґрунт, будемо працювати для того, щоб починати сіяти соняшник, а далі кукурузу, а далі і соя піде, певно, все піде за одним махом. Не знаю, як воно буде, треба буде ще налаштуватися, треба буде ще вивчити багато нюансів по сівалці Кінзе. Це буде дуже цікавий відрізок часу в нашому сезоні. Слідкуйте, не перемикайтесь, підписуйтесь, ставте дзвіночки. Ну а ми будемо працювати далі, народ. Їдемо, ще вас покатаю трошки по нашому господарстві. Цікавих варіантів сьогодні буде багато.
Так, народ, наша демка з ріпаком. Ми тут, напевно, завтра дуже більш основательніше походимо. І зазніму, напевно, окремий якийсь відосик. Якщо не зі всіма гібридами, то виберу, напевно, якусь одну або дві компанії, бо всі обійти за одне відео, то, як показує практика минулого року, то є дуже нудно. Ось. Ну, як бачите, постоять таблички від компанії КВС. Розкажу вам таку історію. Щойно були менеджера, представники компанії КВС, які проводили навчання, розказували, чим той чи інший гібрид цікавіший і як воно взагалі розвивається рослини ріпаку. Почерпнув для себе багато чого нового, відмітив для себе певних фаворитів від компанії КВС. Реально є достойні гібриди ріпаку, ну але все побачимо після збору врожаю. Так що, народ, будемо спостерігати далі за демо, так що не перемикайтеся, слідкуйте. Так, ну і компактор виконав свої прямі функції. Чудово показав себе в роботі після капітального ремонту, після того серіалу великого зимового. Реально круто відпрацював, набагато краща підготовка ґрунту під посів в цьому сезоні. Саме через ремонт компактора, саме через можливість спробувати корунда перед компактором. Ми довели наш ґрунт до ідеалу, і саме через то якісний відбувся посів. Ну і, звичайно, погодні умови трохи зіграли свою роль, але техніка має бути якісно підготовлена, щоб якісно використовувати її в полю. Арес, я вже неодноразово казав, скажу ще раз, також після капремонту шурує як дурний. А заміна форсунок, хоч і навіть беушних, але якісних, провірених, дуже вдало відгукнулася, набагато краще починає тягнути. Ну і з коробкою все норм. Все вже тепер працює так, як має бути. Навігацію Віктор приїде, трошечки підналаштує, бо ще там потрібно внести деякі корективи. FieldView тут показував, все нормально, коли Назар розкидав під буряк. Треба буде зробити якесь окреме відео по FieldView, по перегляді карт, що ми і як заклали. То буде, як думаю, для вас цікаво і для нас буде певним досвідом, щоб ми потім мали в однім якомусь збереженім відео закладені більшість наших експериментів. Ну, можете написати, до речі, в коментарях, чи цікаво би було для вас таке відео. Я думаю, що Цікаво було би. Ну, звичайно, ваше бажання буде перш за все. Працюємо далі, народ. Такий от насичений у нас сьогодні день виходить. Це ще далеко не кінець, так що не перемикайтеся, ставте пальці вверх, працюємо, народ, далі. Знімаємо для вас трошечки дня аграрія. Досить, ви знаєте, незвично знімати Клас Аксіон і не свій. Ну то нічого. Той Клас нам везе нову цяцьку на розпаковку. Так що скоро буде знов цікавий відос на каналі. Беднар Свіфтер. Мошнякова железяка, мошнякова. Я б сказав, навіть дуже мошняково зроблено. Рама, лапи, все таке дебеляче, моцне із серйозним запасом. Інтересно, яка його вага. Я б сказав, навіть дуже інтересно. Коротше, оглянувши легенько. Річ така історія. 10 метрів, вага 8300. Тяжкий кулера. Буде стогнав наш Аксіон з ним. А ще йому таке поле попадеться дуже таке крутяцьке. Ну, але нічого, ми збацаємо ту всю тему. Я думаю, буде ляльон, народ. Слідкуємо далі. Нас продовжує накрапати дощик. От таке, розумієте, циндра ні не падає, щоб так аж фест. В полю, в принципі, якщо би дуже сильно захотіти, теоретично по рихленню можна би було працювати, де волога не закрита. Ну, але ми стараємося не лізти, як то кажуть, поперед батька в пекло, щоб не наробити біди. Завтра оця червона красуня з цим червоним пенсіонером будуть відчалювати від нас. Ще разок вам її покажу, поки є можливість. Цікавий агрегат, якщо є можливість і є бажання десь вам її там чи попробувати, чи подивитися на сходи після того, як вона посіяла. Звертайтеся, покажу. Перші площі з посівом бурячку нашою сівалкою, зернини вже наклюнулись. Так що чекаємо вже в ближайшому часі Сходів нашого бурячку, і далі в Тараса буде вже зірковий час, тому що оприскувач буде весь час на поготові. Оприскувач мусить бути весь час в строю, аби нормально поводитися з буряком, тому що гербіцидний захист, перших два гербіцидних захисти максимально важливі в посівах цукрових буряків. Так, світла не буду включати, щоб не мигало. Богдан стрілу зняв, вірніше не зняв, зачепив назад. Ремонт проведений доволі адекватно. Якщо я не помиляюся, то ще там треба йому виточити дистанційну шайбу на маятникову вісь на задній міст. Це ми йому збацаємо, проблем не буде жодних, там нема таких ось страшних робіт. Але цей люфт треба забрати, тому що ми знаємо, чим то грозить. Ось, Бодя нині попрацював так на славу з дієчком, помогли йому хлопці, звичайно, тому що самому там зробити важкувато. Ось, ну але стараємося використовувати кожну хвилину нашого часу вільного, яку ми не задіяні в полях. Чуть-чуть ми щось там не повстигали по ремонтах зимою, то зараз мусимо то все підтягувати. Хоча й зимою вроді попрацювали добротно, але по факту ще досить багато яких ремонтів залишилось, які так чи інакше від нас не втечуть і так чи інакше нам треба з ними працювати. По колесу. Колеса замовлені. Дивіться, я його не підкачував, відколи я приїхав з поля. Верніше, коли я заїхав на крайнє поле робити культивацію. Ну да, воно трошечки підпустило, згідний. Зараз десь вже півторачка тут є, можна і трошки менше. Завтра зранку треба обов'язково підкачати. Чекаємо, чекаємо коліс, будуть колеса, перебортовуємо. І нема на то ради, бо інакше діла не буде. Ось. Ну, цю залізяку, я так поняв, ви вже побачили. Давайте кілька слів обмовимось, зробимо, скажімо так. Ну, цю жовту залізяку ви вже побачили. Давайте кілька слів обмовимося, зробимо такий лайт огляд від мене, поки ще не виїхали в поля. Одне діло побачити його на картинках чи в Ютубі, друге діло побачити його вживу. Беднар Свіфтер 10 метрів і 8300 ваги, народ. Я думаю, багато про що говорить. Добрячий буде припін для нашого Аксіона. Зроблено все з величезними запасами прочності. Масивні катки, масивні лапи на пружинній стійці. Перед катками вирівнююча планка.
Після лап вирівнююча планка і після катків вирівнююча планка. По великому рахунку, якщо його класно відрегулювати, рівняти він має добряче поле, а то означає, що виконувати він свою роботу має на ура. Ну, звичайно, подивимося, з якого він тіста. Звичайно, відзнімемо для вас суперове відео в роботі. Звичайно, вибрали ми для нього далеко не саме просте поле, як для нього, так і для трактора. Так що давайте, народ, підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропустити огляд в полі оцього жовтого дракона. Буде цікаво однозначно, народ. Так. Ну а тут яка історія? Стоїть спарочка, чекає на те, щоб 950-й приміряв її. Цікаво буде, як він себе поведе з нею. І чи так само багато добавить вона йому в силі і в тязі, як добавила 940-му. 940-й на заслуженому відпочинку. Відпрацював він, не глушачись, 3 доби. Чуть-чуть переїздили заміну масла. Хлопці сьогодні замінили масло в двигуні, в передньому мості, в правій бортовій, з лівої ось масло ще стікає. На ніч так застараємось лишати якесь спущене масло. Ну, довго, в принципі, стікає, нема сенсу на то чекати. Завтра хлопці прийдуть, залиють та й спокій. Монопіл чистенька, помита, в ангарі. Чуєте, як дощик шурує по блясі. Ось. Ну, відпрацювала вона, тьфу-тьфу-тьфу, дай Боже. Побачили ми ще деякі конструктивні незручності, скажімо так, сівалки Монопіл. Просяться сюди на оці циліндри крани. Дуже сильно просяться, щоб ми могли окремо керувати лівим і правим колесом, щоб краще було підчіпляти, коли відчіпляєшся з транспортного на польове. Треба, щоб сівалка не стояла рівно, а чуть була нахилена, щоб центральний гвинт краще було зачіпати, щоб не треба було постійно ним крутити, викручувати, закручувати. Ти собі крана перекрив, одне колесо ледь підніс, вона нахилилася допереду, зачепив, крана відкрив, підніс колеса, поїхав сіяти. І то буде ляльон. Ми обов'язково на другу зиму так зробимо. І дуже проситься зробитися таке дишло схоже до оригіналу. Ми його зробили рівним.
Трактор їде, сівалка їде 1,5 метра лівіше від трактора. Дуже незручно, особливо по дорогах загального користування. Сівалка виступає. Якщо їхати трактором, грубо говорячи, по полосі, то сівалка буде виступати на зустрічну. Ось, два варіанти в мене є: або думати якось цей палець пересувати, щось доварювати, або найпростіший варіант: ось тут вирізати клина, зігнути його, приварити і дати таку саму накладку зверху, знизу. Дишло зробиться кривеньке, і кріплення сівалки буде по центру коліс. Напевно, треба, щоб аж тако було кріплення сівалки. Можливо, прийдеться і видовжувати його, побачимо. Щось я придумаю, як з ним правильно поступити. Зручно, класно зробили того разу, що воно складається допереду, але незручно їде. Ну, то так, відхилення від загальної думки. Ну і далі ще один легенький анонсик. Я думаю, як тільки ми відкористуємося Bednar Swifter, так зразу прийде на ваші екрани оця синя красуня. Руки в мене вже чешуться до неї. А руки чешуться і в сервісників компанії Eridon Tech. Хочемо ми її чим пошвидше запустити, але поки що не було можливості. Ну і як тільки дощики перестануть падати, запускаємо ґрунтообробіток і тоді будемо запускати нашу сівалку Кінзе. Сіяти ми будемо 950-м, сіяти ми будемо на задніх спарках, щоб не було ущільнення і щоб краще він тягнув її під горбки. Ну і будемо разом з вами навчатися виставляти, наставляти, коригувати сівалку Кінзе. Цікаво буде однозначно, так що, народ, сезон у нас обіцяє, продовження сезону у нас обіцяє бути мега інтенсивним, так що не перемикайтеся. Працюємо далі. От бачите, який в нас ніби як дощик падає. В аграріїв мали би бути вихідні, правда? Аграрії мали би собі трошки відпочити, правда? Ну, а маєте отаку історію. Маєте мій майже стандартний деньок, я вам показав сьогодні, коли я не буваю в полі і ніби нічого не роблячи, ніби там. Чекайте, дощик впав. Ніби нічого не роблячи, мав би собі там ходити, курити файку, а сьогодні дивіться, який насичений деньок получився. І таких деньків в мене дуже багато, і поміж того, що я вам сьогодні назнімав, поміж того, що я ще сьогодні зробив, я ще змонтував два відео для вас. І зараз піду вечір додому, ще один відос на монтаж чекає мене. Так що насичений, дуже насичений зараз в мене час. Слідкуйте, показую все, як є. Ставте лайки, коментуйте. Дякую вам за увагу. Слава Україні!